Вітчизняний виробник та постачальник медичних товарів і обладнання компанія Діамант Фарм пропонує увазі лікарів та пацієнтів унікальний комплект одягу та покриттів операційних для кардіологічних операцій. Дана продукція вже позитивно зарекомендувала себе у багатьох клініках України. Зокрема, комплектами від Діамант Фарм із задоволенням користуються і у столичному інституті кардіології та регенеративної медицини імені Миколи Дмитровича Стражеско. До комплекту від компанії Діамант Фарм входять три хірургічних халати на зав'язках, вироблені із турецького матеріалу спанлейс та ламінованого спанбонду щільністю 50 та 40 грам на метр квадратний відповідно. Також у комплекті операційне покриття розміром 210 на 300 см із захисною плівкою з трьох сторін, двома адгезивними операційними полями та поглинаючою пелюшкою, два операційних покриття розміром 120 на 80 см з щільністю 35 та 40 грамів на метр квадратний і дві бічні кишені із липкою фіксацією та в'язальний бинт. Даний комплект дозволяє якісно та комфортно як для лікаря, так і для пацієнта проводити кардіологічні операції. Детальніше про власне цей комплект та інші вироби компанії можна дізнатися на сайті diamantpharm.com.ua. Тут ви знайдете безліч товарів для медиків. Компанія Діамант Фарм на захисті здоров'я, на варті життя.